Всіх вітаю з магазина «Аврора». Хочу показати вам акції у відділі техніки, інструментів та спорту. Почну з цього стільця. Стілець туристичний, розкладний зі спинкою, кемпінг. Ось так він називається, складається. Мені здається, він зручний, витримує до ста кілограм. Тут до нього, ось бачите, йдуть такі детальки м'які. І він йде в такому чохлі. Його ціна зараз, червоний цінник триста сорок дев'ять гривень. Це не акція, а просто як гарна ціна, коли вони роблять позначку червоного цінника. Ось отак він в складеному виді виглядає. Це, цей стілець спеціально для Аврора виготовляють. І далі буду вже показувати вам акції. Ну, просто така цікава позиція, мені здається, тому я вам її показала. Акції діють з третього по дев'яте. В понеділок починається, наступного понеділка новенькі акції. Ось такий нічник світлодіодний на батарейки, ведмедик, сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять, на нього знижка двадцять дев'ять відсотків. Тут знижено ціну на такий нічник настільний на батарейці, серце сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Далі ліхтарик, ручний лед. Ось такий ліхтарик є в трьох кольорах, з перемикач є, акумуляторний, металевий, чотири режими в ньому. Коштує шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Зараз я вам його покажу. Чотири режими написано. Ліхтарик ось так. О, від ю ес бі він заряджається, да, кабель і чотири режими. Два, три, чотири. Клас. Слухайте, прикольний. Я зараз перевірю все-таки ціну, це він чи ні, щоб не було помилок. Так, дивимось, ось такий ліхтарик є, от до нього йде ю ес бі, і буває синій, помаранчевий, червоний і срібний. Такий ліхтарик коштує шістдесят дев'ять, так, це акція на нього саме. І з ю ес бі він уже йде з ю ес бі. Далі тут ліхтарик ручний, ось так, такого плану, на батарейці від Луна. А, він на крючку, його можна повісити зручно. Зараз не можу дістати однією рукою, щоб показати. шістдесят дев'ять також замість дев'яносто дев'ять, також тридцять відсотків знижка. І двадцять три відсотки знижка на такий ліхтарик, настільна лампа ліхтарик, акумуляторна, ось так її можна, ну, роздвигати, і це буде вже як лампа. У вас двісті двадцять дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка. Тут шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, також тридцять відсотків знижка. Ліхтарик на голову. Ліхтарик на голову, лед на батарейках, один режим, шістдесят дев'ять гривень. І акція. Тут ще такий ліхтарик, дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Ой, це респіратор для робіт зі змінним фільтром. А, це я вже показувала, це до дев'ятого, аж двадцять четвертого почалась акція на цей респіратор.
Ліхтарик ручний акумуляторний. О, такий також з провідком шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Нічник. Ой, такий гарненький оцей нічник. Глянь, такий красивий. Коштує сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять. Нічник лед. Це від Луна. Також ще ось такий лед Луна, вушка. О, на кнопочці п'ятдесят п'ять гривень замість сімдесят сім гривень. Акція розетка електрична, ух ти, з кришкою. Цікаво як. Електрична з, з захисною кришкою тридцять чотири гривні, коштувала тридцять дев'ять, тринадцять відсотків знижка. Я вам всі позиції не показую, показую тільки акційні. Світильник лед, отакий магнітний. Якось вже я його показувала, він іде на магніті. Мені здається, цікава позиція, що він так, знаєте, буде, ну, міцно триматись за що цього магніта. дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Ось так він виглядає. А ось магніти. Отак він виглядає. І на нього знижка тридцять чотири відсотки. Лампа переносна лед, тут ще така, з проводом. сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Акція на лампу настільну. Так, а що ж її не, не дістали? Лампа настільна. Ну, тут не, не, осо-, не, не все зрозуміло. лед акумуляторна з підставкою, навіть не намальована. двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять. Далі ось ця, зрозуміло, сто двадцять дев'ять, світильник такий накладний лед сенсорний, сто двадцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Ось така лампа настільна. Є тут в двох кольорах. Оця, гляньте, яка гарна рожева, така світло-рожева, ця яскраво-рожева з перемикачем сто сорок дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять гривень. І така лампа з третього по дев'яте двісті сорок дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Тут лампа лед, ух ти, яка цікава, Велмакс. Ось така лампа, два роки гарантії, ресурс тридцять тисяч годин, стабільний світлодіо-, світловий потік не мерехтить, триста шістдесят кут розсіювання, сорок дев'ять замість шістдесят чотири, і ось така меншого розміру сорок чотири замість п'ятдесят дев'ять. На такі лампи ще акція Нанотех. Тут чотири тисячі сто. Так, ось показую, як воно тут все. двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. О, ці підвішуються ліхтарик, лампочка на батарейках від Луно сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять. І лампа кемпінгова дев'яносто дев'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижка замість сто сорок дев'ять гривень. Лампа кемпінгова зберігає до вісімдесяти відсотків електроенергії, служить у двадцять разів довше. Так, цікаво, також така позиція.
Такий дзвінок дверний за сто вісімдесят дев'ять гривень. Тут сімнадцять відсотків знижка на нього. Він там є в чорному, в сірому кольорі, в білому. Дверний бездротовий з батарейкою. Пояснення є, інструкція, як його чіпляти, дуже легко все і зрозуміло. А так він коштував двісті двадцять дев'ять гривень. І ще ось така лампа настільна, замість сімсот дев'яносто дев'ять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось так можна заряджати телефон на ній. Два кольори. Лампа настільна, бездротова, зарядна. У пакуванні лампа, кабель ю ес бі, матеріал пластик. Дуже зручно, мені здається. За п'ятсот дев'яносто дев'ять аж двісті гривень виходить на неї знижка. І ось такий ще ліхтарик акумуляторний, євросвітло, сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. Металевий підвіс, вісім годин, три максимальної яскравості і міцний А С Б пластик. У них такі дорожні є, є плойка саме гафре. Ось така, шістдесят дев'ять гривень зараз замість дев'яносто дев'ять. Маленька, зручна, вона ще й в такому, як чохольчику, можна сказати, зручному йде, можна в дорогу брати, різних кольорів. І, ну, гафре то саме, ну, ось це, мені здається, також вирівнювач. Є вирівнювач шістдесят дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять. А зараз я вам покажу ще й гафре є, також шістдесят дев'ять гривень, оце гафре, вон видно вже. І вони тридцять відсотків знижки і на вирівнювач, і на цю гафре плойку. Далі акція двадцять чотири відсотки знижки на фен дорожній, такий складний. Він також є в роз-, в рожевому кольорі і в фіолетовому. сто двадцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Такі лампи, е, полі-, полімеризація гель-лаку двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ця, ну, не видно, якого вона кольору, замість триста сорок дев'ять. І двадцять один відсоток знижки на таку лампу. Вони в фіолетовому кольорі йдуть. Коштує п'ятсот сорок дев'ять замість шістсот дев'яносто дев'ять. Ну, так вам покажу. Можете поставити на паузу і роздивитися, хто займається манікюром. двадцять один відсоток знижки на неї. Далі акція діє на чайник, електричний Лібертон, і я бачу, що його вже розібрали, да? Його немає, триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижки. Кавова к-, крапельна Лібертон кавоварка ось така, з позначками. Так, показую. Тут іде, це, як сказати, чайничок такий, <laughs> чашка велика. Чашка йде з кришкою Лібертон, години, чистка, так, міцність, налаштування, хвилини.
Так, ну тут начебто все зрозуміло. От вона коштує тисячу двісті сорок дев'ять, коштувала тисячу п'ятсот сорок дев'ять. Тут вафельниця, ух ти, яка прикольна, ніколи такої не бачила маленької. Ой, яка класна, слухайте. Отака вафельниця від Лібертон також. Е, триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять. Ось до неї йде інструкція на цю вафельницю. Так, ну тут все без перекладу. Ну так, покажу вам. Може, щось буде зрозуміло. Так, да. Тут є характеристики, потужність п'ятсот п'ятдесят, матеріал ко-, корпусу бакеліт, покриття поверхні антипригарне, напруга, діаметр робочої поверхності дванадцять і п'ять, вона в діаметрі така йде невеличка, ну мені здається, така прикольна. Лібертон, ось така вафельниця, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, для тих, хто любить рибалку, тут невеличкий відділ є в Аврорі, хочу показати так вам швиденько, акцій немає, але, ну, позиції ніколи не робила огляд. Дивіться, підставка така фідерна є. Фідерна будилище. Вона коштує у них сто двадцять дев'ять гривень. Ось така підставочка. Далі є органайзер. Є на, ось тут скільки відсіків. Органайзер на три відсіки дев'ятнадцять гривень. І є органайзер на п'ять відсіків двадцять дев'ять гривень. Ще такий органайзер тридцять чотири гривні. І вже такий серйозний органайзер для рибалок сімдесят сім гривень. Пластикові органайзери звичайні. Годівниця ось така, я так розумію, рибальська. Ракета називається, п'ятдесят п'ять гривень коштує. Ще ось такі снасті є. двадцять дві гривні. Годівниця називається фідер. Годівниця фідер коштує двадцять дві гривні. Далі ось оці по двадцять дві гривні такі яскраві. Так, це оснащення для вудочки. Ну, це одне і те ж по двадцять дві гривні, сорок дев'ять гривень набір приманок ось таких яскравих. Тут їх іде, я так розумію, чотири штучки, ні, п'ять штук он написано, риболовних силіконових приманок, сорок дев'ять гривень. Далі є ще ось така вбивця коропа, снасть рибол-, риболовна, тридцять дев'ять гривень. Ну, звучить так собі вбивця коропа. Це все одне і те ж по тридцять дев'ять гривень. Тут по тридцять дев'ять гривень також все одне і те ж висить набагато. Універсальна серія, риболовна, фідерна снасть. Ось так вона виглядає за тридцять дев'ять гривень. Далі набір маркерів, ось рибальських. Так вони виглядають за сімдесят сім гривень. Це одне і те ж. сімдесят сім гривень коштують оці набір маркерів. Набір повідців для ри-, для риболовлі фішерман, фішермен, фішермен. Повідці для риболовлі коштують дев'ятнадцять гривень. Ну, так вони виглядають за дев'ятнадцять гривень. Це для Аврори все роблять.
Виключно далі карабін Фішермен. десять штук карабіна для з'єднання рибальської снасті двадцять чотири гривні. Снасть риболов, риболовна Фішермен, застібка двадцять чотири гривні, п'ять штук. Далі ще такий інструмент риболовний для затягування. Інструмент рибальський для затягування вузлів двадцять сім гривень. Набір годівниць, ось такий набір годівниць є в різних кольорах по дев'яносто дев'ять гривень, фідерний. Набір годівниць фідерний, три годівниці, один, одна прес-форма. Далі по п'ять гривень набір стопорів рибальських. Так вони виглядають, ці стопори. Світлячок для поплавця, фішермен. Так, п'ять гривень. Бубонець рибальський, сім гривень. Отак. І інструмент для затягування вузлів знову двадцять сім гривень. І тут іще волость риболовна, волость, довжина сто метрів, діаметр нуль тридцять міліметрів, вага дев'ять шістдесят п'ять грам. Легенька така волость, сорок дев'ять гривень коштує. Так, оце і весь відділ риболовлі. Я вам все показала, що тут є. Ну, ще був карабін, в цій саме немає в Аврорі, а в іншій, мабуть, є. Тут просто його поки розібрали. Карабін Фішермен для з'єднання рибальський снасті двадцять чотири гривні. Кухонні ваги коштують сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять гривень. Тут вони в чорному кольорі, ось таке автоматичне вимкнення живлення, функція тари, навантаження п'ять кілограм, живлення батарейки, і батарейки йдуть у комплекті до цих вагів. сто сімдесят дев'ять гривень вони коштують. Далі акція, іде це з двадцять восьмого по шосте, кавомолка, ось така кавомолка. Лібертон також п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень замість шістсот сорок дев'ять гривень, сто п'ятдесят ват, п'ятдесят грам місткість. І тут акція на Лібертон, міксер ручний триста дев'яносто дев'ять гривень замість чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Турбошвидкість, довжина шнура нуль дев'ять. Так, конструкція вдосконалена в насадок нуль дев'ять метрів, швидкість, потужності, такі, скільки ж тут насадок, міксер ручний. Оце я не зрозуміла. Бачу, що така є насадка і ось такі, да? Ну, мабуть, так. Далі, що тут іще є по акції? Тут ваги підлогові за двісті сорок дев'ять гривень, ось такі скляні підлогові ваги. Ну, звичайні ваги, сто вісімдесят кілограм вони витримують. У комплекті йде батарейки, я так розумію. І двісті сорок дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Також акція на термовентилятор спіральний триста сорок дев'ять гривень замість чотириста сорок дев'ять гривень.
Так, що тут з цієї сторони? Акція почалась на такі колонки. Портативні стерео двісті дев'яносто гривень, двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять, один рік гарантії, вони йдуть з підсвіткою від Хавіт. Такі колоночки від Хавіт. Живлення за допомогою кабелю ю ес бі, кабель для передачі звуку, стереоколон, колонки. Так, ну зрозуміло. Далі акція на таку колонку портативну, компактний та стильний дизайн, чітке звучання. Така колонка, бездротова акустична система, один рік гарантії від Хавіт, підсвітка двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. двадцять відсотків знижка на колонки комп'ютерні, портативні з підсвіткою, триста дев'яносто дев'ять замість чотириста дев'яносто дев'ять, Дектор Спікер, ось так називається. І ще акція з третього по дев'яте на колонку портативну з підсвіткою з ремінцем сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сорок дев'ять гривень. Дуже багато на цьому тижні акцій на навушники. тридцять відсотків такі вакуумні знижка, шістдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять гривень, за сорок дев'ять ось такі навушники вакуумні дротові, шістдесят дев'ять. Також акція навушники вакуумні, дротові, кольорові, написано дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять, по шістдесят дев'ять знову ось такі навушники показую, Magic. Magic. Далі, що тут? Ой, ну у них такі класні, ось оцей пульт для селфі різні, тут по тридцять дев'ять, хоч без акції, просто показую, тому що гарно виглядають і ще й новинки поприходили. Ось такий тримач для телефона. Дуже класний холдер, гляньте, скільки тут малюночків. Мені подобається. Так, далі акція з третього по дев'яте на такі навушники великі. Всенаправлений мікрофон, ігрові навушники двісті дев'яносто дев'ять замість триста сорок дев'ять. Знову таки навушники можна купити за тридцять дев'ять гривень, можна купити за тридцять чотири гривні. І навушники вакуумні бездротові за триста тридцять дев'ять гривень, п'ятнадцять відсотків знижка. А тут аж двадцять п'ять відсотків знижка на такі ось навушники. Також бездротові, кольорові написано двісті дев'яносто дев'ять замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Тут акція, ось такий набір для очищування екранів. Так, оце не набір. А де ж цей набір? Я його не бачу. Він іде з такою... А, оце набір, да, ось вона тут, серветочка йде. Серветка і гель для очищення екранів моніторів сто двадцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. Ще у них отакі є набори для догляду за комп'ютером. Вони коштують сто дев'яносто дев'ять, ой, просто дев'яносто дев'ять. Бачите, вони з такою щіточкою, також серветочка і спрей іде. Так.
Далі кабель. Ось такий кабель ю ес бі коштує шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять гривень. Ще такий ось кабель також. Ну, різні тут виходи, треба дивитися, шістдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Далі отакий кабель. Тут прям він як без коробочки йде. Кабель за двадцять дев'ять гривень сорок один відсоток знижка. Нічого собі. Цікаво спробувати, до чого він підходить. двадцять дев'ять замість сорок дев'ять. Гарна знижка. Також тут різні ці кабелі по сорок дев'ять, за тридцять дев'ять ось такого плану кабель іде. Ну, тут показані, ну, можна дістати завжди, ну, подивитись, підходить вам він чи ні. Ще, е, адаптер, ось це отакий, мені здається, ось він, оцей адаптер коштує триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять. Показую, як він виглядає. триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять. І ще ось такий адаптер для зарядки мережі коштує сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять гривень. Кабель-перехідник коштує всього двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять гривень для телефону. Так, далі ще ось є концентратор ме-, мережевий ю ес бі дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять гривень. Ось так він виглядає. Показую. двадцять три відсотки знижка. Вже показувала, що в Аврора вже, ну, такий вже великий цей відділ для спорту, да, навіть гантельки попривозили. І тут акція, ось такий тренажер Еспандер для пресу роликовий. Він йде в коробочці, вони його дістали, щоб показати. Замість чотириста сорок дев'ять гривень двісті дев'яносто дев'ять гривень до дев'ятого числа акція. Є також для м'язів за сто сімдесят дев'ять, гиря тренувальна є на два кілограми двісті сімдесят дев'ять. І навіть почали привозити гантельки. Тут я бачу по два кілограми. Ну, але такий вибір нормальний. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!